Ігор Криворучко.
Слава Україні! Я переконаний, що право займатися політикою має тільки та людина, котра готова заради своєї країни пожертвувати життям, здоров'ям та свободою. Мене засмучує той факт, що в складні, але тим не менш це вирішальні для країни часи, українці залишаються сам на сам з ворогом та своїми проблемами. Мене гнівить те, що з чотирьохсот п'ятдесяти народних обранців тільки Ляшко відвідує бійців на передовій АТО. Мене засмучує, що решта народних обранців свою політичну демагогію не підкріплює жодними чоловічими вчинками. Мене дратує, що вони, йдучи по кар'єрним сходинцям вгору, принижують соціальний стан наших співгромадян. Олександр Македонський, коли завоював пів Європи, йому на той час було шістнадцять років. Тому хай ті свині, що зараз знаходяться біля владного корита, не розповідають нам про відсутність досвіду у молоді. Так, вони мають досвід. Через цей досвід ми втратили Крим, частину Донбасу, мільярди гривень та тисячі українських життів. Вони мають досвід поразок, а ми команда переможців. Всі ці старі ліберальні жуліки, всі їх помилки виправить радикальна українська молодь, що йде до парламенту. Слава нації!